Друзі, вітаю всіх у себе на каналі, дякую спонсорам, які долучаються до підтримки, також людям за хороші корисні коментарі. Сьогодні у нас дуже актуальна тема буде підніматись у відео. Це тема про побут військовослужбовців на передовій, або, так скажемо, поза межами розташування частин, а саме про відхоже місце, про туалет. Скільки часу вже триває оце повномасштабне вторгнення в Україну, а буває ще дотепер солдати не зрозуміли актуальність хорошого облаштування відхожого місця. Тема дуже серйозна, оскільки, скажу вам так конкретно від себе, просто йти з лопаткою, копати якусь ямку і потім бути ураженими кулями або уламками від снарядів, ну якби не дуже хочеться померти, сидячи на, на, на туалеті, так? Відповідно, як тільки приїжджаємо на позицію, ну в нас так було завжди, там якісь кілька днів облаштовуються в основному е, окопи, стрілецькі траншеї і так далі, а потім приступаємо зразу до організації відхожого місця. То зазвичай у нас відвід десь в сторону траншеї, як ми бачимо тут. Траншейка не глибока, ну там метр, метр десять глибиною, але вона є, для того, щоб можна було безпечно дойти до туалету, і відповідно сам туалет. Це конструкція, яка завжди в нас вкопана в землю. Може, не завжди це виходить зробити повністю, опустити перекриття туалету на рівень землі. Але, ну, як тут ми бачимо, в нас піднято на трьох мішках, але оскільки е, то були позиції на дуже багато людей, то таких туалетів у нас було три, чотири, чотири штуки. Відповідно, можливості зробити кожну до рівня землі не було, але я думаю, і такий варіант, який заглиблений в землю приблизно на метр сорок на метр п'ятдесят, цілком влаштовує. Це точно краще, ніж просто серед дерев тут копати, мінувати посадку. Звертайте увагу на такі речі, це дуже важливо. Коли ми думаємо про безпеку, ми завжди уявляємо собі бліндажі, перекриті щілини, перекриті стрілецькі позиції і так далі. Але як не крути, наш побут – це такі речі, як туалет, це такі речі, як столова, це такі речі або місце, де можна більш-менш безпечно приготувати їжу, такі речі, як душ, повинні бути в обов'язковому порядку е, заглиблені в землю і перекриті зверху хоча б від там, середньої величини уламків. Як завжди в своїх відео про інженерне обладнання позицій, люди, я закликаю вас при найменшій можливості, при Найменшому відрізку часу, який у вас є, старайтесь окопуватись, постійно вдосконалювати свої позиції в інженерному відношенні. Це збереже ваше здоров'я, ваше життя більше, ніж крутий модний відвіз, підвіз на А К і так далі, і так далі, і так далі. Круті плитоноски, каски з вухами, без вух і все, що стосується. Всім дякую за увагу. Я думаю, багатьом е, таке відео буде цікаве. Слава Україні!